Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. У мене сьогодні робота з ожиною. Хочу підв'язати ожину. Оце позакручуване, що від парничка повідчіплювали, порозправляти. А з цієї сторони ось, з цієї, оці всі молоді пагони, що попускало дуже багато тут ось. Це все оце потрібно мені попідв'язувати, сюди підняти до проволоки, попідв'язувати. Оце старе і те, що відплодоносить, потім буду осінню вирізати, а зараз оце поприв'язую так сюди до проволоки, щоб всі оці попіднімаю і буду таку роботу сьогодні робити. Приведу її в порядок. Я люблю ожину. Мені навіть більше подобається, ніж малина. Не знаю чомусь. В неї не такий виражений смак і запах, як у малини, але я не сиру, не свіжу їм, а закриваю, закручую собі в банки таке, воно й не варення, бо воно не дуже густе. І потім вару кисіль, просто чай чи компот колочу такий, мені подобається. Мені вона схожа трішки чимось нагадує шовковицю. Так що хочу її так гарненько в цю сторону ось протягну проволоку і туди до винограду, і до малини протягну, порозправляю, попідв'язую, щоб вона була. Тому що тут закручене, воно буде, якщо дощ, то вона може і цвісти, і гнить дуже, то я хочу її порозкручувати і розправити. Зразу думала, що вона побуде так до осені, потім Коля якісь металічні отакі поставить стовпи, та ми його зробимо так, як потрібно. Але дивлюся, що буде тут горіх тінить, і воно мало циркулює повітря, і вона може гнити. То я її порозправляю поки що так, як вийде, а там тоді вже будемо робити більш щось капітальніше, якісь. Так що зараз берусь за цю роботу. Сьогодні в нас тепло, день гарний, сонечко, не то, що тепло, а навіть так жарко. І настрій. Я люблю тепло, то якось воно веселіше.
Бджілки прилітають там, ожина та вже обцвілась, та ще є воно трішки цвіту, цвіте. Ягодок. Ось цю треба підв'язати, такий недовгий пагін, а ожини, бачите, скільки. Тут ось ягідок скільки є з цієї сторони також. Тут також молоді пагони. Це тут горіх, оце я, мабуть, його, скажу, хлопці осінню зріжуть, тому що він мені не подобається. 2 роки він вже не родить. Отак оці пагони також попіднімаю, попідв'язую. Цей горіх не знаю, це ми посадили від того старого. Той старий дуже такий гарний горіх, шкарлупа не товста, його легко бити. І такі самі ці, сам горіх, як ядра ці горіха, вони такі, ну, смачний, коротше кажучи. А цей ми посадили, думали, що він буде такий самий, як той старий, а він ні. Він, по-перше, сам горіх не такий якийсь довгий, з гострим носиком. Ну, ще шкарлупа така більш-менш, можна бити і все. То він родить один рік, там щось 10 штук вродило, виріс вже такий здоровенний, високий, а горіхів 2 роки немає. Він тільки розростається, то навіщо нам таке воно треба в дворі? Потрібно буде молодого ще пробувати посадити, бо той дуже вже старий горіх, його треба буде зрізати. Ну, виноград це той такий солодкий білий, скільки грон. Треба ще щось поставити, знизу пообламувала ці молоді, ці всякі пагінці, а вверху не можу достати, треба щось поставити і достати. Або зараз візьму чимось пригну, пригинаю і пообламую. А гронок, бачите, скільки є його. Там і синій також людей померз, а в нас, бачите, є виноград. Вірніше, ну поки що не зовсім виноград, але такий він, хоч і не крупний, але смачний виноград. Солоденький. Так зробила я. Взяла ось проволоку, протягла, звідти розправила ось так оце по цьому дроту, попідв'язувала пагони молоді. Тут ось ожинки так у мене гарно є з цієї сторони.
Таку. Тут ще цвіте ось, ще буде. Тут ось також. І туди он пішов. Туди трішки порозвертала на сонечко. Тут поки що отак попідв'язувала ці маленькі. Ці туди. Всередині також там попідв'язувала, щоб був прохід, щоб можна було, гляньте, скільки тут ожини. Якщо не нападе ніяка хвороба, я кропити її нічим не буду. Надіюсь, що буде все добре. Скільки ягідок там є. В проході попідв'язувала, щоб можна було проходити і обривати. Тут ось цвіте ще. Тут також ягодки. Ось. Таку зробила. Потім старе буде вирізатися, молоде залишиться. І так буде розростатися моя ожина. Скільки зеленої. Але на неї буває нападає також така якась мошка. Не знаю, побачимо цього року, як воно буде. Ожина ж є дуже також багато різних сортів. Є колюча, а в нас не колюча. Дуже мені така подобається. Вона така продовгувата, є кругла, а це ягідки такі продовгуватенькі. Так що отут я планую, де це зараз в мене помідори, тут була тепличка. І оце це вже зведена, тут коло теплиці воно було таке зведена полуниця. Перекопаю отак по той кущ ожини і ось по виноград. І сюди розсаджу оцю полуницю. Це непоганий сорт, не знаю назви, але він непоганий сорт. І там оцю, що ось тут під виноградом, ще виберу яку кращу, молоденьку. І оце тут під ожиною, отак між кущами, мабуть, розсаджу ще трішки полуницю. А можливо, трохи ще туди перенесу наперед хати. Там, де часник цього року, можливо, ще там посаджу полуницю. Бо зараз вона це так, то тут трішки, то там весною і осінню трішки посадила поперед хати. А це планую тут перекопати, посадити. Вже помідори посадила на місці теплички, то нехай вже воно так буде.
Обспіють помідори, то в вересні посаджу сюди полуницю. Так що таку роботу сьогодні зробила, воно мене вже мучило. Я ніяк не могла дійти до неї, до цієї роботи, до цієї ожини. Зробила. Спекотно сьогодні у нас. Помідорчики ростуть, тут у мене попелу багато, бо в теплицю зносила, вибирала попіл із груби. І у тепличці тут її висипала. Було трішки там у виварці такі, а трішки в кульках стояла. То тут попелу в помідорах вийшло багато, ну не знаю. Полуниця, вон там також попелу багато, і нічого, нормально росте. Так що нехай. У мене і в цій тепличці були і огірки, і помідори, так само, як зараз у тій. Це ось кріп сійнула раніше, молоденький. Петрушки он заморозила ще скільки є, рву, так їсти. У супи, у борщі, так кудись додати. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.